Ви щойно перетнули державний кордон України. Ви про це знаєте?
Ні.
Шановний, у вас є які-небудь документи?
Нема.
А чому ви з собою їх не носите?
Так а що мені? Отам я живу, тут бабка. Раз, два, я вже в нее.
Я вас зрозумів, ви змушені будете пройти зі мною. Стій! Стій, буду стріляти! Стій! Підніми руки догори! Повільно повернулися через праве плече! Повільно! Повільно! Стій! На праве коліно вставай! Ліву руку назад! Великим пальцем догори! Повільно! Праву руку назад, великим пальцем догори! Колючі, ріжучі предмети є?
Ні.
Вогнепальна зброя.
Ні.
Добре. Зараз лягаємо на ліве плече. Ви мене зрозуміли?
Да.
Повільно. Лягаємо. Руки назад. База, база, я наряд, как принял, прием.
Прием.
База, біля знаку триста п'ятнадцять у нас три сімерочки, як прийняв, висилайте групу.
Вас принял, три семерочки, три семерочки, высылаю группу. Как принял.
Оу! Машині, к машині, угроза. Контроль! Зупиніться! Що сталося, поважані? Що сталося? Кажіть один, я не чую! Я не чую, кажіть один! Увага, залишайтеся на місці! Лінія переді мною в десяти метрах! Буде застосована зброя! На місці, всі на місці! Палки! Викинути палки! Викинути з рук все! Увага, з рук все викинути! Попереджаю! Викидаємо все з рук! Увага, ти на місці! Ти на місці! Решта! Назад двадцять кроків! Руки, руки догори! Руки догори! Руки, не робити різких рухів! На коліно! На праве коліно потихеньку, на праве! На праве, на ліве коліно! На ліве коліно! Лягаємо потихеньку, лягаємо! Руки до сторони, руки в сторони! Ладонями доверху! Тренер! Работаем по порушнику! Контролюй! Толпу, контроль толпи! Дивіться, що вони роблять! Якщо ви будете препятствувати, будете також затримані! Пропоную вам розійтись! Контроль, контроль! Я сказав на місці! На місці стояти! Назад! Буде застосована зброя!
Прикордонники відпрацьовують патрулювання складних ділянок кордону та вчаться діяти у нестандартних ситуаціях. Майстер-клас дають бійці, що повернулися із зони АТО. Найголовніше – злагоджені дії команди.
Все, влево пішов. Влево, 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 бігом. Газу, газу. І туди, туди, туди. Порядок их действий во время задержания и во время, когда данный наряд блокирует группа людей. Данное занятие считаю очень актуальным.
Це не штучно вигадана в штабі легенда, а чітко змодельовані події. В одного з прикордонних загонів в реальному житті сталася подібна ситуація. Тепер відпрацювали все до дрібниць.
Правильное действие старшего пограничного наряда и при этом младших, правильное действие младших пограничного наряда показали о том, что э, из любой конфликтной ситуации можно найти выход.
На полігоні відпрацювали різні сценарії. Я спробував бути в ролі порушника, в якого в машині на блокпості знайшли зброю. Відмовився вийти, у наручниках опинився менш ніж за півхвилини.
Выходите.
Зачем я должен выходить?
Выходите, выходите, выходите.
Нет.
Выходите.
Это моя собственность. Зачем я должен выходить?
Вторую руку.
А какую? Зажать. Что происходит вообще?
Одеські прикордонники планують випустити кілька навчальних відео для колег, щоб дивилися і вчилися, як потрібно діяти в таких ситуаціях. Юрій Гальченко, Олексій Пережилін. Підсумки тижня, Перший міський.